У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про ветеранів та ветеранок, які, повернувшись з війни, намагаються знайти себе у цивільному житті. Від професійного навчання до відкриття власної справи. Хто і як допомагає адаптуватися військовим до умов та вимог сучасного ринку праці. Про все докладно розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 10 липня, 1233 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І кожним цим днем ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Натомість військовим важливо відчувати нашу підтримку, зокрема і тоді, коли вони повертаються з війни у цивільне життя. Своєю історією з кореспондентами Суспільного поділилася ветеранка Анастасія Зосімова. Пряма мова далі.
Насправді дуже важко, навіть коли ти не приймаєш безпосередню участь у бойових діях, адаптуватися до мирного життя. Перші 2 тижні це, не знаю, це якась ведмежа сплячка була, напевно. Я дуже постійно хотіла спати, і мені потрібна була реабілітація, і я, звісно, до неї зверталася до психолога. Повертали мене з війни. Наразі я розумію, наскільки потрібно це ветеранам, які пережили серйозні психологічні потрясіння, бойові зіткнення і так далі. Реабілітація, пошук роботи, пошук себе в цивільному житті.
Військова фінансистка за фахом Анастасія Зосімова після звільнення з лав ЗСУ відкрила у Миколаєві кафе у лютому 2025 року. Каже, раніше вже мала досвід підприємництва, магазин крафтової продукції. Анастасія народилася на Чернігівщині, виросла в Криму у Феодосії, навчалася у Києві. До Миколаєва потрапила за розподілом. Анастасія Зосімова далі.
Закінчила навчання і за розподілом молодий лейтенант примчала в Миколаїв на своє перше місце служби. В Національну гвардію я потрапила. На той момент це була нова структура, все нове, я була в захваті і почала розбиратися, що таке бути фінансистом військовим. Через певний час мене підвищили і перевели на посаду начальника фінансової служби вже в Херсон. І я була прям заряджена для того, щоб наводити лад, щоб все працювало так, як годиться. Це було все в структурі Нацгвардії. До 19-го року, коли в мене закінчився контракт, і звільнилася, бо хотіла сім'ю, хотіла дітей, хотіла розвиватися самостійно, спробувати, що таке жити поза армією. І це був магазинчик, онлайн-магазинчик. Я сама навчилася робити сайт, я сама працювала на збір продукції, на доставку.
І з часом уже не я шукала постачальників, а мене шукали. У мене були хліб домашній, копчення, йогурти, сир. Максимально все, що в нас робилося в Миколаєві руками. Мені дуже подобалось цим займатися. Лютий 22-го це було страшно. І це було, чесно кажучи, передбачувано, бо приблизно за 2 тижні до того, як це все розпочалось, мені подзвонили з ТЦК і запитали, а ви де? А я на місці. Не вірилось до останнього, що може щось розпочатися. Я була максимально включена в материнство, в якісь свої справи, в роботу. Але тривожний чемоданчик у мене був складений. Це у мене, напевно, з моєї військової служби випрацьована така річ. І коли повномасштабне вторгнення почалося, перше, що я зробила, це дитину бабусі сама в ТЦК. Чи я потрібна?
Мобілізувала Анастасію Зосімову у квітні 2022 року. До цього жінка активно займалася у Миколаєві волонтерством, координувала роботу з військовими, співпрацювала з іноземними ЗМІ, аби світ знав правду про воєнні злочини Росії в Україні. Після мобілізації потрапила в 36-ту бригаду морської піхоти. До червня 2023 року Анастасія перебувала у зоні бойових дій у Покровську, вела облік документів виплат військовослужбовцям. Після звільнення зі Збройних сил України за сімейними обставинами ветеранка у пошуках роботи обмірковувала, чим зайнятися. Пряма мова далі.
І вирішила, що треба спробувати свою справу. І почала цікавитись, навчатися, ходити десь на курси, тренінги. Це все дійшло до того, що я спробувала подати заявку на власну справу. Ідея об'єднати різні напрямки, і атмосферу, і смачну їжу, і дитячу кімнату. Ідея така в мене є. Виховуй не дитину, виховуй себе. Якщо ти хочеш чимось поділитися, то ділися тим, чим ти наповнений. Оскільки зараз на фоні бойових дій, стану війни, у людей здоров'я значно погіршилось, багато в кого з'явилися особливості харчування, захворювання певні, хтось навпаки там повернувся до здорового способу життя, щоб себе підсилювати не тільки емоційно, але й фізично, це дуже важливо. І ця ніша не до кінця у нас закрита. У нас працюють доставки, так, буквально 2 чи 3, а закладу повноцінного, де ці люди можуть відпочити, поїсти в гарній атмосфері, немає. Я вирішила закрити цей момент. Я бачу в цьому великий потенціал. Це потрібно. Просто треба комусь підсвітити це.
Нехай це буду я.
Кав'ярню, присвячену пам'яті чоловіка, відкрила у Миколаєві і дружина загиблого військовослужбовця із псевдо Микита. Подружжя мріяло створити заклад з 2023 року. Власниця кав'ярні Марина Музика розповіла кореспондентам Суспільного про спільну з чоловіком мрію та концепцію нового закладу. Назва кав'ярні «Кіт Микита» походить від військового псевдо чоловіка Марини. Пряма мова далі.
У нас виникла така ідея ще в 23-му році створити таке кафе. Але він тоді воював на Донецькому напрямку і була змога, щоб я жила з ним. І він сказав, що давай, як дозволяють, будеш жити зі мною, а потім вже як не буду дозволяти, то ти будеш відкривати, я буду тебе підтримувати. Але, на жаль, так трапилося, що він загинув рік тому. Я подумала, що він вже не зможе сам втілити <laughs> мрію. То я маю за двох втілити мрію і розповісти людям, хто такий Микита. Це символізм боротьби, символізм вміння бути сильним, символізм розуміння, що Україна важлива понад усе. Тут все в стилі бойових котиків, тому що саме завдяки ним ми можемо випити кави і з'їсти щось смачненьке, кожен ранок прокидаємося. Хотілося б показати це людям. Ну і, звичайно, символізм нести пам'ять конкретно про мого чоловіка, тому що він найважливіша людина в моєму житті є і залишається завжди. Ну, у мене є найближчі друзі, які завжди поруч, які, коли я сказала, що хочу, вони сказали, давай, ти впорайся, це потужно. І вони допомагали мені у всьому, починаючи з оформлення, тому що коли я прийшла, тут був тільки оцей котик. І я подумала, що це знак, бойовий котик, а потім все це малювалося, фарбувалося, починаючи від цього, від фізичної допомоги, втіленням ідей, складанням меню, все це мені допомагали мої найближчі, найрідніші. Найскладніше, напевно, наважитися це зробити, тому що дуже хотілося б з ним разом і хотілося б, щоб він зараз був поруч. І оце розуміння, що ти далі рухаєшся, але без нього. Ну, я розумію, що він поруч, що ми і зараз разом, тільки вже по-іншому. Я взагалі вчитель за освітою. Це мій перший досвід, перший день роботи в кав'ярні. Тому я б хотіла спочатку подивитися, що люди люблять, як їм смачно. І я поставила таке найрозповсюдженіше класичне меню, і потім, звичайно, є ідеї, чим його доповнювати. Просто треба подивитися, що люди люблять зараз. Всьому можна навчитися за бажанням, головне запам'ятати, що до чого. Для мене найважче було навчитися збивати молоко, не знаю чого. Спочатку я поїхала в Києві на курси барістів була, а потім у мене є подруга, яка теж на пам'ять про свого чоловіка рік тому вже відкрила кав'ярню, я їздила до неї, вона спочатку показувала, потім я вже стояла за стійкою у неї. Я так потроху навчилася.
Цінувати життя, цінувати ЗСУ, пам'ятати, за допомогою кого ми прокидаємося, і, на жаль, пам'ятати, що додому повертаються всі, але не всі живі і здорові. Тому це теж треба на це зважати.
Аби підтримати тих, хто бажає відкрити власну справу або розвивати вже існуючий бізнес, у 2022 році уряд започаткував державну грантову програму «єРобота». Як ця програма працює на Миколаївщині, скільки ветеранів війни та членів їхніх родин скористалися такою підтримкою, нам розповіла начальниця відділу аналітики та оцінки ефективності програм зайнятості фінансового управління Миколаївського обласного центру зайнятості Ганна Гусєва. Слухаємо.
З початку дії програми, це з 23, 24, 25 рік, маємо 23 позитивних рішення, 7 для учасників бойових дій і 16 – це для членів їх сімей, дружин ветеранів. На загальну суму 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Це сприяло створенню 43 робочих місць в нашій економіці. Різноманітні напрямки. І відкриття магазину одягу, і кав'ярні, і крамниці «Мобіленд», майстерня одягу, сімейні кафе, гастромаркет, центр корекції мовлення, дитячий центр, різноманітні напрямки. Умова захисту проекту – це чітко розуміти бізнес-ідеї і вміння її захистити. В цьому завжди готові допомогти працівники служби зайнятості.
Сподівається на грантову підтримку і Володимир Винокуров з Веселинівської громади на Миколаївщині. Чоловік розвиває власне господарство, крім саду на подвір'ї вирощує лікарську ромашку та фундук. Пан Володимир розповів кореспондентам Суспільного, що брав участь в АТО з 2014 року, продовжив службу 2022-го, а через рік після поранення був звільнений з лав ЗСУ. Тепер звикає до цивільного життя і планує стати фермером. Пряма мова далі.
Так сталося, що в 52 роки переді мною постало питання, чим займатися. На попередній роботі я працювати не зміг через поранення на війні, і з такою галуззю, з якою я б ризикнув спробувати, то це садівництво. Попередній досвід є невеличкий в себе на домашніх, на своїх ділянках. Традиційне сільське господарство я не подужаю, і на малих площадях воно не рентабельно. А в садівництві можна спробувати, і ще сподіваюся, що застану побачити цей результат. В АТО я попав у третю хвилю у кінці липня 2014 року, а повномасштабне вторгнення з 25-го вже був в окопі, 79-та бригада. Отримав поранення в Сєвєродонецьку, ще півроку пробував воювати, служити з однією рукою, але був списаний за станом здоров'я, отримав третю групу інвалідності і 15 Травня 23 року був списаний з лав ЗСУ. Своїм досвідом і прикладом показую іншим ветеранам, що незважаючи на будь-які зміни у нашому теперішньому житті, треба працювати далі, треба знаходити себе у цивільному житті. Для дрібних фермерських господарств одним із напрямків діяльності може стати вирощування лікарських рослин. Зараз ми знаходимося на плантації ромашки лікарської, яка посіяна була восени, перезимувала, вона зацвіте і будемо пробувати її збирати. Цей бізнес має перспективи саме для невеличких господарств, які можуть знайти своє місце на цьому ринку. Це перший рік, це наш один із напрямків, який ми взяли для проби, як це може спрацювати. Станом на сьогодні я є учасником грантової програми. Планую зареєструватися як ФОП і вести господарство вже як підприємець. Гроші потрібні для трактора, на покращити матеріально-технічну базу, щоб не використовувати найманий і дороговартісний і дефіцитний на сьогодні ресурс. Бо ж і трактористів, вибачайте, в селі не завжди знайдеш. Треба маленького тракторця, маневреного, а не якогось там здорового джондіра. На міні-трактор я попадаю в цю ж грантову програму і сподіваюся, що все буде добре.
Окрім грантової програми «єРобота», Центр зайнятості пропонує й інші можливості для працевлаштування ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Ганна Гусєва далі.
Учасник бойових дій не має бути безробітним, а може отримати ваучер на навчання по переліку 155 професій. У нас до цієї програми виявили бажання залучитися 14 осіб з 2024 в 2025 році. Безкоштовне навчання безробітних у нас залучено було 25 учасників бойових дій. По проекту 984 навчання учасників бойових дій, які не є безробітними, всього ми навчили 152 особи у 24 і 25. Навчалися вони за такими напрямками: оператор котельні, водій автотранспортних засобів, тракторист-машиніст, комп'ютеризація, основи ландшафтного дизайну, оператор БПЛА, оператор комп'ютерного набору, школа бізнесу, підготовка бізнес-планів по таким різноманітним напрямкам. Також вони залучені до тих всіх активних програм, це і тимчасова зайнятість, тобто приймають участь у суспільно корисних роботах і в громадських роботах. Програма компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи. Всього по даній програмі у нас було здійснено 53 відшкодування з початку її запровадження. У нас 7 компенсацій було за облаштування робочих місць учасникам бойових дій і особам з інвалідністю внаслідок війни або внаслідок проходження військової служби. Це було облаштовані робочі місця для операторів комп'ютерного набору та інженера з охорони праці. Дефіциту коштів на даний напрямок у нас немає. Подавалася пропозиція щодо включення для учасників бойових дій, що були особи з інвалідністю третьої групи. Ну, наразі внесення цієї в постанову розглядається. Тобто маємо надію, що розшириться коло осіб, яким можна буде надати допомогу таким чином і працевлаштовувати з облаштуванням робочих місць.
Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація. Участь у проєкті, який діяв у 2024 році на базі Центру ветеранського розвитку Чорноморського національного університету імені Петра Могили, допоміг багатьом адаптуватися після повернення з фронту та розпочати свою власну справу. Керівниця Центру ветеранського розвитку Катерина Зуб розповіла нам телефоном, що на базі університету допомога ветеранам та ветеранкам надається ще з 2014 року. Це і професійне навчання, і соціальна адаптація, і психологічна підтримка. За весь час війни Росії проти України різними активностями охопили понад 600 людей. Пряма мова далі.
В нас пройшли навчання близько 40 осіб на фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб по програмі Міністерства у справах ветеранів. Також пройшли навчання група 36 осіб за напрямком бізнес ветеранів. Також консультуємо наших студентів, які є із числа ветеранів, членів їх родин, допомагаємо. Підтримуємо зв'язок з колишніми випускниками, які звертаються. Активно співпрацюємо з Миколаївським міським центром підтримки ветеранів війни. Ведемо активну таку соціальну позицію. Ми маємо розуміти, що та кількість ветеранів на зараз – це досить малий відсоток від того, що буде, коли завершиться все ж таки війна і захисники та захисниці повернуться додому. Їх кількість збільшиться в рази, і потрібно бути готовими до зустрічі, потрібно підтримати, потрібно допомогти.
Тож вже зараз маємо створювати ще більше можливостей для наших захисників і захисниць, аби після повернення з фронту вони відчували себе потрібними і могли реалізувати свій потенціал, свої навички і свої мрії у цивільному житті. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.